Всім привіт! Мене звати Волошина Ксенія. Я учениця 10 Б класу. Я подаю свою кандидатуру на посаду президента нашої школи. Мені 15 років, цікавлюсь літературою, психологією та іноземними мовами. Я щира, весела та відповідальна. З легкістю знаходжу спільну мову з іншими людьми. Я з відповідальністю відношусь до всіх своїх завдань, тому я розумію, що посада президента школи – це тяжка відповідальність, тому що саме він є людиною, яка зберігає старі традиції і укріплює нові. Тому в мої цілі входить не тільки обіцяти, але й змінювати нашу школу на краще. В мою програму входить активна допомога ЗСУ, тому я буду проводити благодійні ярмарки як мінімум два рази на семестр. Я планую проводити благодійні вистави та багато іншого. Також в мою програму входить анонімна скринька побажань, де ви можете кидати не тільки свої побажання, але й скарги. Також я планую зробити наш телеграм-канал школи, в якому ви можете дізнаватись багато корисної інформації. Я планую відкрити театральний клуб та зробити дошку оголошень. Я планую проводити більше днів самоврядувань, щоб учні могли спробувати себе в нових сферах. Також перед Новим роком або Різдвом я пропоную проводити таємного Санту, в якому подарунки можуть отримувати не тільки учні, але й вчителі. Отже, пам'ятайте, що майбутнє нашої школи тільки в наших руках. Разом ми сила. Слава Україні!